Я Койот Пітерсон, а краса буває небезпечною. І в дикій природі ми зазвичай вже не на вершині харчового ланцюга. Найкраща дика природа на околицях Монтани, неймовірний простір неприборканої краси, що є домом для неймовірних тварин Північної Америки. Тисячі мандрівників щороку досліджують гірські стежки, тікаючи від повсякденного життя і занурюючись у дику природу. Посеред природи ми сподіваємося побачити щось прекрасне, шукаємо враження, що ніколи не забудемо. Картина, що ми вам розписали, дуже часто трапляється під час походів у Монтані. І зараз ви бачите переді мною Адама. Адам виріс в неволі, і його використовують в освітніх цілях. Як представника його виду, для того, щоб навчити вас, що можна робити, а що ні, якщо ви зустрінете цю прекрасну істоту. Сценарій номер один. І найкращий для вас. Якщо ви натрапите на грізлі і він вас не бачить, зупиніться, поводьтеся тихо і повільно, рухайтеся в іншому напрямку. Наступний сценарій, який може бути, ви повертаєте за кут і зненацька бачите грізлі. Ви його бачите, а він бачить вас. Це найнебезпечніша ситуація, яка може бути. Зазвичай грізлі уникають людей, тож вам потрібно виглядати якомога більшим. Іди геть! Іди геть! Іди геть! Якщо ведмідь відчує загрозу, він має розвернутись і піти назад до лісу. Як тільки ведмедь зникає, ви сідаєте в машину і їдете якомога далі в безпечне місце. Третій, найгірший сценарій – це коли ведмідь нападає. Ви ніколи, повторюю, ніколи не зможете втекти від грізлі, тож навіть не намагайтесь. Багато людей думає, у мене рюкзак, чом би мені його не взяти і не кинути в ведмедя, щоб відволікти, поки я тікаю. Ось цей рюкзак, що на вашій спині, це бар'єр між вами і зубами та пазурами ведмедя. Тож вам потрібно якомога швидше впасти на землю і зайняти позу ембріона. Ляжте ось так, скрутіться, притисніть лікті до ваших ніг і найголовніше, прикрийте вашу шию руками. Зазвичай грізлі не їдять людей, але вони вважають вас загрозою території. Щойно ведмідь відчує, що загроза усунена, він, ймовірно, зникне у лісі. Можливо, вас кілька разів укусять і трохи пошкрябають. Та цей спосіб збільшить ваші шанси вижити на дев'яносто відсотків. Ого! Погляньте на ці зуби! Я розповів вам три способи пережити напад ведмедя. Та є ще спосіб врятуватися. Спрей проти ведмідів. Ніколи не вирушайте без нього. Якщо на вас нападе ведмідь і ви встигнете його дістати, носи ведмедів дуже чутливі. Є велика ймовірність, що ведмідь побіжить в іншому напрямку, а ви залишитесь неушкодженим.
Це було потужно. Ха! Отримати удар від ведмедя грізлі. Ну що ж, а тепер ми познайомимо вас ближче з деякими особливостями Адама. Грізлі – всеїдні опортуністи, а це означає, що вони їдять усе, починаючи від трави, як бачите, закінчуючи лосями. Вони використовують нюх, щоб знайти здобич. Вони шукають мертвих тварин, ягоди, буквально все. І дуже часто грізлі слідують за вовчими зграями. До місця, де ті вбили лося або іншу істоту, розлякують їх і забирають собі здобич. Саме тому вони опортуністи. Усе, що йому треба, використати розмір та вагу, щоб відлякати від здобичі. Одна з вражаючих особливостей цих ведмедів – це їхні передні лапи, абсолютно величезні, озброєні п'ятьма масивними пазурями, довжиною в середньому десять сантиметрів. Один удар цієї лапи може вбити оленя. Та вражаючі не тільки їхні пазурі, а ще й зуби. Сила укусу ведмедя грізлі становить приблизно п'ятсот кілограмів. Це може розчавити кулю для боулінга, тож не варто опинятися у нього в пащі. Також грізлі мають неймовірний слух, тому їх рідко побачиш, бо вони чують вас за багато кілометрів. До речі, грізлі – найбільший вид бурого ведмедя у Сполучених Штатах. І їхня територія простягається від центральної до західної частини Сполучених Штатів. Та, на жаль, через людей в деяких штатах вони опинилися майже на межі зникнення. Лише вісімсот грізлі живуть у Монтані і приблизно шістсот у Вайомінгу у Єлоустонському національному парку. Це просто вражаюче бути поруч з ведмедем такого розміру, як Адам. Нехай ті способи, які я вам показав, ніколи вам не знадобляться, та сподіваюсь, ви чомусь навчилися, якщо колись опинитесь у такій ситуації. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.